Олександрійський танцювальний колектив "Вуличний балет" відзначив вже не один ювілей, але кожного року намагається досягати нових вершин і радувати городян новими стилями та постановками. Цього року колектив повністю оновив свою творчу програму і нещодавно до Всесвітнього дня танцю на сцені Палацу культури "Світлопільський" показав свій звітний концерт. Танцюристи вуличного балету вже встигли освоїти та ввести у наше місто багато цікавих стилів – контемп, хіп-хоп, джаз-модерн. А зараз у колективі з'явився новий стиль – бродвей-джаз. Усі свої уміння дівчата демонструють на конкурсах, змаганнях та фестивалях по всій Україні. Свідченням тому численні нагороди та дипломи.
У нас много поездок было. Э, Ездят и маленькие, и большие, но больше, конечно, старшие. Вот. У нас было несколько гран-при, э, мы выигрывали. Мы выиграли Днепропетровский гран-при, нам подарили э, на неделю отдых в Крыму. Но, к сожалению, <laughs> началось то, что началось, и наши путевки пропали в санатории. Да, очень девчонки прям плакали, ну, то есть обидно было. В этом году у нас э, мы участвовали вот в конкурсах, в местных конкурсах. Это на- новое, у нас в городе никогда не проходило. Э, В районном доме культуры проходил конкурс и в Д К Светлопольский. Э, Мы заняли и там, и там гран-при.
Зараз у колектива багато цікавих та яскравих танців з різноманітними трюками та підтримками. Нові елементи та видовищні постановки, які ставить керівник Ліна Андрієнко, особливо подобаються учасницям.
Мой любимый танец – это э, «Король лев». Он составлен по мультфильму. Он необычный, э, с разными трюками. М, Когда мы его учили, я сначала испугалась, но э, потом я набралась э, веру в себя и, и, и много раз его уже танцевала на сцене.
На сьогодні у вуличному балеті займається близько ста двадцяти учасників у чотирьох вікових категоріях. Бажаючих дуже багато, говорить керівник колективу. Хтось хоче сам танцювати, багатьох приводять батьки, які мріють для своїх дівчат про танцювальне майбутнє.
Мене відвела мама і папа. Вони дуже захотіли, щоб я прийшла е, сюди, і мені дуже понравилось. Батьки мене підходять, підтримують, що я все можу. Мені подобається робити підтримки, е, трюки. Подобається робити перевороти, е, кол- колеса, шпагати. Я мрію стати хореографом.
Багато випускників вуличного балету дійсно досягають вершин у хореографії і ніколи не забувають про рідний колектив, приїжджають на концерти, слідкують за успіхами колективу.
У нас э, два человека участвовали «Танцуют все».
Э, Катя Барвинская, она вошла в двадцатку вот на се- седьмом сезоне, да, и Саша Апташник, он дошел до двадцатки, вот, э, но, к сожалению, сказали, что он сильно много знает, поэтому там нечего делать. <laughs> Было очень обидно, но его все хвалили. Э, По ходу этого всего отбора он снялся в клипе э, с Крампом, да, то есть, ну, там американский крампер приезжал, и он его пригласил сниматься. Ну, то есть у нас много достижений. И многие танцуют в известных киевских коллективах, очень много за границей танцуют. Ну, ну, не все, м, не все наши выпускники танцуют дальше. Э, Есть и врачи, есть все кто угодно, но танец у них всегда присутствует.
Керівник колективу намагається дати дівчатам якомога більше танцювального досвіду, тож вуличний балет ніколи не відмовляється виступати на міських концертах. Минулого року спробували себе у театральній хореографії, танцювали у постановці «Лісова пісня» Олександрійського дитячого театру «Апельсин». Влітку майже у повному складі колектив планує поїхати на конкурс. Взагалі Ліна Андрієнко хотіла б для свого колективу більше можливостей для поїздок на фестивалі та конкурси, адже вони приносять незамінний досвід. Ну і, звичайно, планує надалі долучати Олександрію до нових танцювальних стилів, адже вуличний балет живе тим, чим живе танок.